Мені так завжди хотілося жити в Італії. Я мріяла поїхати в Париж сама і провести там спонтанно декілька днів. І мені це вдалося. Але яке було моє здивування, коли я проживала взагалі по-іншому, ніж мені здавалось, я буду проживати. В моїй голові мені здавалось, я буду пригати від щастя, просто коли я вже крок зроблю в ту країну, я вже там буду стояти, дивитись на ці вулички неймовірні. Я думала, все, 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 це все, що мені потрібно. Але коли насправді я там опинилася, в мене всередині був такий спокій. Мені не хотілося сильно радіти, мені не хотілося про це нікому розказувати, мені не хотілося нічого нікому ніде показувати і доказувати. Єдине, на що справді було бажання, це розділити моменти з собою, з природою, з тою історією, яка мене зараз оточує. Це так унікальне відчуття, тому що коли ми мріємо, ми думаємо, що це буде щось феєричне по відчуттям, по емоціям, коли ми втілимо це. Але насправді всі мої мрії, які я втілювала, вони проживались так спокійно всередині, і не було такого феєричного настрою, хоч іноді теж, але здебільшого всередині був просто спокій, <laughs> умиротворення. Ідеалізація, вона тільки ось тут, і ідеальний момент, який здається нашим вау-вимріяним моментом, тільки ось тут. Насправді, кожен момент з нашої мрії, він абсолютно нормальний, і його можна проживати просто спокійно. Бо коли ти насправді отримуєш те, про що так довго мріяв, всередині просто спокій і вдячність.